Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про п'ять фільмів двадцять третього року, котрі вже вийшли на екрани. П'яте місце. "Ведмідь під кайфом". Це комедійний трилер, заснований на реальних подіях. Одного разу наркоторговець намагається перевезти літаком велику партію товару, та через несправність він змушений скинути більшість сумок, пролітаючи над заповідником, де люблять проводити час в пошуках природи багато туристів. Але пакунки не зникли безслідно. Одного разу безтурботні туристи хочуть зробити селфі, але помічають ведмедя на досить невеликій відстані. Вони бачать, що це бурий ведмідь, тож не має бути великих проблем. Але згодом стає зрозуміло, що ведмідь поводиться неадекватно. Виявляється, що він знайшов пакунки з забороненими речовинами. З цього моменту починаються пригоди тварини під кайфом і туристами, котрим не пощастило опинитися на його дорозі. Безумна комедія. Четверте місце. "Блекберрі". Фільм розповідає про історію марки BlackBerry, що починала свою діяльність у невеличкій майстерні з трохи повернутими ентузіастами-програмістами та електронщиками. Після залучення професійного менеджера в свою команду, молодим, але не дуже досвідченим у бізнесі хлопцям вдається створити щось дійсно цікаве і вийти на великий ринок з новим баченням гаджету. Фірма починає заробляти мільйони і вдосконалювати свій продукт. Заснований на реальних подіях, фільм показує перепони, з якими стикнулась команда на шляху до успіху, конкуренцію з іншими провідними брендами, непростий вибір напрямку розвитку і багато іншого. Тож раджу переглянути цей фільм, якщо вам подобаються історії великих брендів сучасності. Третє місце. "Ілюзія втечі". Тейт і Тіна вирішують провести деякий час на самоті у лісному будиночку біля озера, щоб відпочити від міської суєти, віднайти себе і дати шанс своєму шлюбу. Вони насолоджуються природою і ведуть записи, але одного разу Тіна помічає на іншому березі людей, що дивує, трохи бентежить їх, адже власник будиночку пообіцяв їм повну ізоляцію від інших. Пізніше трапляється інший дивний випадок. Тіна гуляє лісом із сином і несподівано чує голос жінки, що кличе Немо, так само звуть її сина. Відволікаючись, Тіна губить сина у лісі і чудом знаходить його за кількасот метрів. Але вона помічає зміни у Немо. Він поводиться дивно, просячи відпустити його до своєї матері, не впізнаючи Тіну. Поступово події стають все більш дивними і містичними. Доволі цікавий фільм від Данії з гнетючою і напруженою атмосферою.
Друге місце. Операція Кандагар. Досвідчений співробітник Ц Р У Том Гарріс проникає під приводом обслуговування на захищений ядерний об'єкт Ірану. Знайшовши вдалий момент, йому вдається встановити спеціальне програмне забезпечення, завдяки якому Ц Р У згодом підриває об'єкт. Сам Том в цей момент вже знаходиться в Афганістані і не підозрює про витік даних, що дає змогу пов'язати його з вибухом. В нього залишається лише кілька годин, поки на нього вийдуть розлючені представники верхівок Ірану. Він звертається до давнього друга по допомогу, і той знайомить його з перекладачем, що має допомогти Тому дістатися безпечної території, де його зможуть евакуювати до Сполучених Штатів. Тож нас чекає напружений бойовик з погонями, стрільбою, спецефектами, колоритом іранської пустелі і неочікуваними поворотами сюжету. І нарешті на першому місці «Щаслива людина». Мер невеличкого містечка у Франції роздумує про участь у нових виборах, щоб спробувати посісти цей пост втретє. Він має консервативні погляди і не хоче нічого міняти ані в своїй передвиборчій кампанії, ані в управлінні своїм містечком, вважаючи, що раз громада обрала його два рази, то й третій оберуть. Але часи змінюються, і його помічник вирішує залучити до кампанії фахівця з соцмереж для охоплення більш молодої аудиторії, адже не всі старі виборці дожили до нового голосування. Дружина мера з нетерпінням чекає завершення другого строку чоловіка, щоб нарешті відпочити і проводити більше часу з завжди зайнятим чоловіком. Але в неї є ще одна новина для свого коханого. Вона вже не може боротися зі своїм бажанням бути чоловіком. Тож вона розповідає про своє рішення почати перехід від жінки до нової мужньої оболонки. Чоловік у повному шоці не наважується сказати про своє рішення балотуватися знов. Він вже думає про розлучення, та тоді йому доведеться попрощатися з шансом виграти перегони на виборах. Згодом він все ж таки наважується сказати і про нові вибори, а вона погоджується відкласти своє перетворення, щоб не знищити образ доброго сім'янина, що так важливий для консервативних виборців мера. Вас чекає чудова французька комедія, що охоплює теми самоідентичності, довіри, справжнього кохання і можливість людини адаптуватися до нового світу, що постійно змінюється. Дякую, друзі, до зустрічі!